Відкрит для всіх.
Дякую, дозвольте.
Так.
Отже, шановні колеги, будь ласка, представляйтеся перед тим, як задати питання, аби мати змогу познайомитися ближче. Галина Єреміца.
Сергій Вікторович, Галина Єреміца, сайт нуль три сім два ю ей, сайт міста Чернівці, та журналістка, яку не пустили на ваше представлення. Поясніть, будь ласка, чому було таємне представлення і чому мене не пустили? Адже я вважаю, що це перешкоджання журналістській діяльності.
<clears throat> Дякую. Пояснити я можу тільки так. Я в той час тут не був присутній, це раз. Вдруге, я приїхав з заступником міністра, який до цього був також в другій області. І після цього, цієї робочої нараді він поїхав ще в другу область. З приводу того, що мене не представав, не представляли як очільник, а представили як тимчасово виконуючий обов'язки, була робоча нарада, на яку нікого не приглашали. І в зв'язку з цим, но я ж вас, от, будь ласка, не прячусь, на другий день я вже рішив для себе, що я буду спілкуватися з журналістом. Тим більше, я вам, е, якщо би було б таке, що в той день, то ну, тут би вам би і місця не було. А так ви зараз себе почуваєте комфортно і я думаю, я, якщо все, більше я не можу нічого вам відповісти.
Дякую. Вадим Пелех.
Вадим Пелех, Національне радіо. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе, адже дуже багато є, ну, говорять про регіон, звідки ви родом, де працювали, чому поїхали, от, от це. І друге питання, все-таки, якщо конкретніше по справам, які рокам, ну, там, чи останнім часом є там не розслідувані, чи не, не розслідуються, чи є, ви ознайомлювалися з ними? Зокрема, там слідкування за журналістами, перешкоджання журналістській діяльності, вони звучать зараз по-іншому, але чи можливо їх з перспективі змінити статтю і все таке інше?
Дякую, дякую. Я е, вибачаюсь перед вами. Е, якщо я е, десь в якихось ракурсах перейду на російську мову, щоб і мені чуть-чуть було зручніше, і вам я е, доступно, е, доходчиво розповів. Е, я почну з другої, якщо ви не вибачаєте, з другого вопросу вашого. Е, я вивчав ті справи, які у нас не розкриті з прошлых лет. У нас по області всього сорок дві, це я вважаю, треба цим займатися, сорок дві справи, які по вбивствам. Я вже дав вказівку своїм заступникам, вже розробили мені графік, і я буду заслуховувати і буду держати це на контролі, тому що я вважаю, що на розкриття вбивств треба спілкуватися і розкривати, і е, займатися, щоб займалися всі служби. І я буду требувати, щоб участие всіх служб було в розкритті цих преступлень. То, що касається преслідування журналістів, е, такого я буду пресікати, такого в мене не буде. Це є журналісти, і вони не повинні бути десь під якимось пресом. Тим більше у нас міліція не політизована і все должно бути добре. Якщо такі факти будуть, то, будь ласка, обращайтесь до мене. Що? Я на друге ще питання.
Про себе.
Да, так, я ж кажу, я з другого почав. Про себе: я народився другого липня шістдесят другого року в Донецькій області. Я такий же самий українець, як і ви. У мене батько помер, осталася мама. Мама в мене розмовляє на українській мові і по сей день. Також кожен день спілкуюсь. У мене є двоє дітей, є син, теж я їх повивозив звідтіля, працює зараз у Києві. І донька, донька не працює, то що не може знайти роботу. Жінка не працює, теж не може знайти роботу. Чому? Ну, почав свою кар'єру просто після армії, прийшов після армії, три роки попрацював, і як ще то були комсомольські набори, я пішов в міліцію. Працював два роки простим рядовим міліціонером, поступив на стаціонар, будучи вже женатим, було двоє дітей, сім'я, поступив на стаціонар, був курсантом, закінчив, тоді були школи міліції, закінчив з червоним дипломом, отримав звання лейтенанта і пішов працювати в карний розшук. В карному розшуку працював в шестому відділі, це відділ по боротьбі з організованою злочинністю, ще не було УБОЗів. Цей відділ перетворився в управління УБОЗ, і вся моя кар'єра була в УБОЗі. Останнє моє місце служби це було керівник обласного УБОЗа Полтавської області. В кінці одинадцятого року міністр, той, який був, запропонував мені піти на пенсію. У мене хватало і вислуги, я написав рапорт і пішов.
А якщо б він не запропонував, я б сам би пішов, тому що я не, бу- не, не працював би з ними. Два з половиною роки я був на пенсії, працював, а потім, коли прийшла е, біда, то в мене було два вибори. Чи е, брати автомат і йти в батальйон Донбас, чи е, поновитися на службі і робити ту справу, які, яку я можу. Е, Чому в мене тільки два було це вибори? То що якщо б я остався там, як пенсіонер, моя хата з краю, я нічого не знаю, то е, ті сепаратисти по-любому до мене би прийшли і сказали: ти спеціаліст, давай вставай в строй. І мені ну, було б незручно, то що я вважаю, що ще в ті годи я дав присягу Україні. Спочатку я дав, це було С С С Р, ви ж розумієте, а потім, коли стала одна єдина Україна, то ми присягу дали Україні. І я буду до своєї смерті цієї присяги придержуватися. І я вирішив восстанавливатися. Восстановився в березні чотирнадцятого, і з березня по листопад я був в зоні АТО. Після цього я працював е, начальником транспортної міліції. І зараз мене представили тимчасово виконуючий обов'язок. Я такий же самий українець, у мене нема е, ніяких е, різниць. Я вважаю, що у нас одна єдина Україна, і я її дуже люблю.